Мене звати Філоненко Михайло Олександрович, я 97-го року народження, 4 березня. Сам до війни займався ландшафтним дизайном у Харкові. Народився сам хоч і у Сумах, але там 5 до 5 до 6 років там був. І тому себе харків'янином. <laughs> І коли війна почалася, займався волонтерством. Спочатку це було більше Салтовка, Сєвєрна, це такий район, який в 22-му, мабуть, був у всіх новинах, бо доставалось кожен день, і такого у Харкові не було, щоб він не горів. У 24-му мене покликали вже служити. Мені запропонував Ахіллес. Я коли потрапив, такий, ну, куди треба, туди й піду. Головне – приносити користь. 24-й рік це було Глибоке. Потім на Білгородському шосе працювали, ближче кордон, ну, границі з Русньою. Також на Вовчанській, але, ну, це вже більше до кінця літа. Потім вже на Куп'янщину перевели. Там дуже така атмосфера відрізнялась від Глибокого, бо на Глибокому противник він такий більш обережніше був. На Куп'янському напрямку, то тут ні. 26 вересня трапилося якраз таки на цій позиції. Ми... Та звичайний день, ну просто багато і багато русні. Це було незвичайно, це було один із самих крупних таких проривів. 50 техніки йшло. По рації передають, що от уже русня от ось буде, типу там, будьте готові, перевіряйте автомат, якщо що, ну добре. Ми виносимо дрон, і от воно прилетіло. У мене із всього тільки залишились внутрішні органи і спина. Все інше пошкоджено було. Це ампутація кістей, це розтрощена права сторона лиця, тут від верхньої щелепи до брові. Приїхали стабілізаційний штаб, ну, пункт, точніше не штаб, а пункт у Куп'янськ. Там теж пощастило, бо коли мене відправляли, буквально у те місце, де стояла автівка, потрапив КАБ. Чудо, що русня не добивала, чудо, що штурм завершився, чудо, що машина була поряд, чудо, що КАБ не потрапив у самому стабіку у Куп'янську, чудо там в Харкові, там у мене там врятували цю кінцівку. 25 операцій провів під наркозом. 3 місяці, 4 пробув сліпий, потім повертався зір. Трохи неприємно від того, що так, там, дотиків немає, там, з дівчиною за руку не прогуляюсь по парку. Ну, я маю на увазі, що не відчую ці дотики.